Доброго дня! Сьогодні хочу вам презентувати ліжко, яке підійде як у дитячу кімнату, так і для дорослих. Спальне місце дев'яносто на два, але може бути метр двадцять на два. Ліжко виконане з масива деревини, це сосна, може бути пофарбоване у білий або ось такий у темний колір, це темний горіх. Має м'яку накладку, яка на білому буде у нас сіренька, світло-сіра, а на темному горіхі ось така бежева. Також ліжко можна докомплектувати захисним бортиком, це якщо для дітей потрібно, або ж висувними шухлядами. Матрас підбираємо окремо. Під матрасом у нас ламельний вклад, який буде придавати комфорту на ваш щоденний сон. Кут повороту ми можемо обирати, тобто, якщо вам потрібно на іншу сторону, то ізголів'я буде з іншої сторони, але це потрібно вказувати при замовленні. Дитяче ліжко можемо обирати з м'якою накладкою, ось як тільки що було представлено, або ж більш приємні по вартості ліжка з бортиками, просто дерев'яні. Може бути ліжко, до речі, двохярусне, ось таке. Якщо вам потрібно для дорослих, також маємо великий асортимент ліжок із натурального дерева, з м'яким ізголів'ям, або ж, ну, на ваш смак, навіть є з під'ємними механізмами. Якщо вам потрібно ліжко будь-якого розміру, звертайтеся до нас в Дірект або приходьте на наші салони.